Вашій увазі пропонується однокімнатна квартира на продаж неподалік від метро К П І або Лук'янівська. Ось так виглядає кухня, склопакети, є газовий лічильник, газова колонка, завжди гаряча вода. Тут підлога лінолеум. Квартира залишається повністю з меблями, з технікою, склопакети. Перший поверх. Вікна у нас у двір. Ось так виглядає. Тут сушилочка у нас є. Так, ось так з іншої сторони буде кухня виглядати. Це буде прихожа. Тут у нас плиточка на підлозі, двері подвійні. Тут дерев'яні, тут броньовані. Лічильник, автомати виведені. Квартира з косметичним ремонтом. Тут велика шафа купе вбудована. Ось так це все виглядає. Ванна, туалет суміжний. Ось так все чистенько. Все гарно. Тобто все охайно. Дуже хороша квартира для інвестицій, якщо здавати в оренду. Купили і зразу здали. Тут же, скажімо так. Ну і для життя теж все необхідне є. Ось така буде кімната. А по технічному паспорту старому метраж вісімнадцять, по новому нарахували шістнадцять з половиною. Але в середній, я думаю, сімнадцять, сімнадцять з половиною за сто відсотків точно є. Чугунні батареї. Ось так це все виглядає. Склопакети. Балкону в квартирі немає. Тут ось така вірьовочки сушилка натягнуті. Вікна у двір. Цегляний будинок. Залишаються всі меблі, залишається вся техніка. Отак, як воно є, так воно все і здається. Ну, на рахунок книжок, напевно, книжки заберуть, але можна й домовитись. Тож всім гарного дня, гарної оренди і гарних покупок. До побачення.